Кремль більше не може вдавати, що війна не стосується російського тилу. Так у Центрі протидії дезінформації прокоментували рішення російської влади скасувати військово-морський парад у Санкт-Петербурзі. Захід, під час якого російська влада традиційно вихвалялася своїм флотом, мав відбутися завтра. Втім, його було скасовано за повідомленнями з міркувань безпеки через побоювання атак українських дронів. Пітерські чиновники повідомлення про скасування параду згодом прибрали і замінили сповіщенням про заборону руху суден в акваторії Неви. У Центрі протидії дезінформації наголошують, що скасувати парад могли і через занепокоєння військового командування країни-агресорки, що втрати флоту стануть очевидними. Нагадаю, значний втрат російський флот зазнав саме під час війни проти України. До того ж, єдиний російський авіаносець адмірал Кузнєцов не на плаву і його наймовірніше спишуть на брухт, оскільки відновити корабель, який зазнав у вісімнадцятому році аварії, а потім кількох пожеж, занадто дорого і складно. Над Москвою цієї ночі знову збивали безпілотники. Гучно було і в Ростовській області, а от у Ставрополі запалав радіозавод «Сигнал». Він спеціалізується на розробці та виробництві радіоелектронної апаратури. Частину використовують в авіації та для радіоелектронної боротьби. Деякі засоби, наприклад, можна побачити в ракетних комплексах «Тополь-Е». Після повномасштабного вторгнення завод був під санкціями одразу кількох країн, але навіть попри це не припиняв працювати. Тож українські безпілотники вирішили влаштувати йому позапланову відпустку. Вибухи у місті лунають вже другу добу, повідомив губернатор Ставрополя. Ну а місцеві натомість на випередки показують відео з феєрверками над сигналом.
Але загалом, якщо говорити про, е, про те, наскільки динамічно може ситуація змінюватись, скільки росіянам треба часу на те, щоб е, зараз е, завантажити, облаштувати кораблі і вивести їх в Чорне море? Можливо, вони вже будуть із ракетами.
Треба вважати такими, що споряджені, в принципі, всі носії, які у них є в наявності. Це для того, щоб себе убезпечити від, знаєте, можливих варіантів. Тому ми вважаємо їх, звісно, всі спорядженими. Нагадую, їх вісім одиниць. І, в принципі, споряджати їх – це не швидкий процес, а вивести в море так доволі швидко можна.
Якщо говорити про Чорне море, не тільки наша акваторія, російська, аналітики в Осінтери фіксують, що новоросійський порт заповнений російськими військовими кораблями. Перестали боятися, які в них там задачі?
Так, насправді у них особливого там вибору нема. Просто досить часто кораблі змінюють своє місце знаходження в самому порту у воєнній гавані. Це може виглядати як якийсь там рух е, суден додатково. З якогось ракурсу може виглядати, що там все вщент забито. Там ще все вщент забито, це правда. Але е, повторюся, що в залежності від часу доби, від місця, з якого ви спостерігаєте, може виглядати по-різному ця картина. І так в якийсь момент може здаватися, що, що в якійсь конкретній локації зібралося багато кораблів. Це насправді теж не є чимось для нас новим. І сказати, що якось змінилася там кількість, я теж не можу.
Ну, тобто ситуація така, що вони їх зараз і застосовувати не можуть, і десь там переганяти по інших портах не можуть, і не виводять, бо потім не заведуть на, назад у Чорне море, так?
Можуть, але це завжди ризики. В будь-якому разі практика показала, що єдина локація, де вони більш-менш себе почувають безпечно, це порт Новоросії. Новоросійський, перепрошую.
Угу. Е, ну, Росія зараз проводить великі навчання у кількох морях. Це Балтійське, Каспійське, Тихий, Льодовитий, Північний океан. Вони кажуть, що у маневрах задіяні сто п'ятдесят кораблів, сто двадцять літальних апаратів і п'ятнадцять тисяч військових. Які нам загрози від цих навчань?
Ну, навчання – це завжди заходи, які мають дві складові. Перше, це, звісно, суто технічно, коли росіяни проводять справжні навчання, дійсно, які покликані там відпрацювати якісь заходи, то, як правило, треба рахувати цивільні судна і власні судна, кораблі, які вони під час навчань обов'язково уразять. Це у них, знаєте, такий must have, в принципі. Якщо ми не побачимо таких результатів в лапках, це означає, що це більше такий політичний характер, тобто геополітичний навіть, тобто показати присутність, продемонструвати прапор, показати готовність до якихось дій. Тому що коли під, під час навчань росіяни використовують озброєння відповідне корабельне, вони, як правило, там періодично щось знищують своє.
Тобто це таке, скоріше, потрясти м'язами, та, що ми можемо ще от таке зробити.
Побачимо згодом. Я кажу, якщо традицію буде дотримано і там пару е, суден цивільних буде знищено, значить так, навчання відбувалося взаправду, як кажуть, у них.
Недавно були навчання і українські, українські кораблі в Британії брали участь у, у маневрах. В чотири кораблі протимінні тральщики, які дуже символічно носять імена тих кораблів, які три з них вийшли з Криму в чотирнадцятому році, один там залишився. Але все ж таки, знаю, що ви там були. Що, знаєте, вас тоді вразило?
Кожного року ці навчання мають все більше української компоненти, української складової. Так, наші протимінні кораблі, тральники – це вже минуле. Ці кораблі вже навіть тральниками ми не називаємо, це П М К, протимінний корабель, які оснащені відповідними засобами виявлення мін в морі з подальшою дорозвідкою, застосуванням підводних дронів. Там відповідні оператори є, навчені персонал, фахівці, які проходили навчання за кордоном, тому що все це обладнання, звісно, іноземного виробництва. Ми використовуємо Seafox в першу чергу. І, відповідно, ці навчання особливими є тим, що цього разу дійсно найбільша кількість кораблів була українськими. Склад, склад, до складу навчань входило чотири корабель, чотири корабля протимінних українських. Штаб так само складався з офіцерів українських, як і минулі два роки. Проте кожного року, звісно, самостійність проведення подібних операцій лише збільшується. Наші партнери, в першу чергу, звісно, це Британія і Сполучені Штати, як дві великі морські держави, здійснюють менторство, спостерігають, десь підказують, тому що навчання – це протокол, в першу чергу, і особливо подібні навчання, які покликані зробити можливим роботу наших екіпажів в міжнародному середовищі, тобто залучаючи і кораблі, і офіцерів штабів інших країн у взаємодії, що, звісно, в майбутньому має відбитися на наших можливостях щодо проведення протимінної операції в нашому морі, від чого залежить напряму наші експортні, імпортні можливості нашої країни, враховуючи те, що море є, було і буде основним експортно-імпортним каналом для України.
Та, але випереджаючи питання наших глядачів, повернути ці кораблі в Україну ми зможемо тільки після завершення війни, бо за конвенцією Монтре Туреччина не пропускає через протоки військові кораблі. Ну, нам це теж на руку. Росія не може збільшувати своє угруповання, завівши сюди кораблі із Середземно... Середземного моря. Дмитре, спасибі вам велике. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України, був у нашому ефірі.